Клубки диму, з якими граються сонячні промені, приємний запах, який обіймає та заспокоює, ароматна олія, яка точно нам асоціюється з церквою. Ладан, миро та єлей – християнські атрибути, які використовують у церкві та мають свою особливу атмосферу. Всім привіт! Мене звати Софія Щербай, і ми починаємо. Розпочати свою історію я хочу з ладану, адже, як на мене, це найцікавіше. Отож, ладан – це засохла смола, яку отримують із трьох видів дерев, і, відповідно, є кілька видів ладану. Для того, щоб його видобути, у лютому чи березні роблять надрізи на дереві. З них упродовж тривалого часу беззупинно стікає смола. Вона покриває весь стовбур. Цей процес триває, аж поки надріз не затягнеться соком і засохне. А тоді смолу збирають зі стовбура та землі. Уявіть, лише з одного дерева можна зібрати чотириста грамів смоли. Саме тому вона настільки цінна. Ладан згадують у історичних джерелах, які сягають сивої давнини. Згадки про нього знаходимо у фольклорі усіх слов'янських народів. А у тисяча дев'ятсот двадцять другому році вчені відкрили гробницю Тутанхамона. У запечатаних посудинах із пахощами зберігався ладан. Через тисячі років він все ще зберіг свій аромат, і це надзвичайно вразило археологів. У Святому Письмі кадило та ладан згадують сто сімдесят разів. Використання кадіння та паління ладану під час молитви єврейському народові через Мойсея заповідав сам Господь Бог. Із юдейських практик кадіння поступово перейшло до християнських богослужінь. А тепер перейдімо до мира. Це спеціально приготована і освячена ароматична олія. Її використовують у таїнстві миропомазання. У православ'ї використовується також і при освяченні новозбудованого храму для помазання престолу і стін та хрещення людини. У католицтві і у вірменській апостольській церкві при освяченні священників і єпископів і при освяченні храмів і вівтарів. Свячене миро зберігається у православних храмах у спеціальному посуді мирниці, яка встановлюється на престолі. Миро готується з чистого єлею, а ще туди додають біле виноградне вино та інші запашні речовини. Перелік їх і кількість не були строго встановлені і зазвичай використовували хто що мав. Єлей – це також оливкова олія. Його використовували з давніх часів, як в їжу, так і для догляду за шкірою. Іноді змішували з вином чи особливими ароматичними речовинами. Вперше в Біблії олійна гілка в дзьобі голуба згадується як символ примирення людини з Богом після всесвітнього потопу.
Єлеопомазання – одне з семи таїнств, що полягає в помазанні тіла освяченим єлеєм, що служить духовним лікуванням тілесних недуг, а також дарує хворому відпущення гріхів, у яких він не встиг покаятися. Сподіваюся, вам було цікаво. Це була Софія Щербай, і я бажаю вам веселих свят і смачної-смачної пасочки. Христос воскрес! Воістину воскрес!